Надо брать там то, что есть, хотя бы. Да, да. Нам первое, второе, точно. Он засахарится в любом случае. Вообще будет подсолнухом. Вот это вот первое, второе. Разнотравие сорваться.
Дивіться, три термопакета, три термопакета, диви, три. Диви, три термопакета. Враз, дивіться, кожний на дні ставиш дно і три пакета, отакі, дівчатки, якщо ви хочете кульочки, ми отакі ще можна передавати. Дивіться, поняв? На дно льод, зайка, і три пакета, дівчатки, на Київ. Яку вам ікру сказати? В один пакет скумбрійку, да? Так, в один пакет скумбрійку, все. Мої хорошенькі, ми працюємо. Ми... I love you казати вже, да, хорошо.
Что хорошо, I love you, да? Свет, что хорошо, I love you, да?
Я ж сказала I love you. От що новий ролик включила? I love you.
Добрий день, добрий день.
Слухай, Саныч, я думала, ти про мене забув, що так.
Доброго дня.
Як я міг про тебе забути?
Так?
Доброго дня.
Давай, раз, раз, два, м, три. Три рази.
Тебе ж не спіймаєш. Ти ж постійно то там, то там.
Ну, я така, знаєш, добрий день.
Дивись, зі мною бачиш?
Так?
Е...
Я, як, а як ви, Света? Альоночка, м, три рази вона чекать, муа, муа, три рази.
Альона.
Я б наляла, але ще, <laughs> напевно.
Ні-ні-ні-ні-ні, ну куди? Ми ж, ми ж за здоровий спосіб життя.
Саныч, я думаю, ну подожди, я не успіваю з тобою наблюдати. То ти жариш, то ти шквариш, то ти вже загораєш, то ти міряєш мсьє мадам. Я, слухай, я тобі кажу, я представляю, щоб я з другої кабінки вийшла.
А, да, сподобалось?
Ой, це було б.
Ай, Света, ну ми колись з тобою
Я представляю, ти виходиш тако з одної, а я виходжу з другої.
в купальнику, да? А, а ти знаєш.
Опача! А ви стря... Та я вам говорю.
О.
Слухай, ні, правда, я получила прям масу задоволення, тому що це дійсно було круто. І ну, вещи хорошенькі, ти знаєш, ну тобі йшли всі.
Да, як?
Всі, особливо танці. Ну я ж взагалі танці для мене це життя. Понімаєте, движення, ну танці це движення, тому що, ви знаєте, зараз таке, тяж, ну, таке наше время, да, і я от даже сьогодні кажу, з дванадцяти до часу, считай, ми спали, це все. Але я, знаєте, завжди кажу, дякувати Богу, що ми встали, ми живі, здорові.
Так.
Дівчатка, життя продовжується, і ми повинні, є можливість, посміхаємося, танцюємо, улибаємося. Ніхто не знає, що буде завтра, а завтра буде перемога. Саныч, скажи, движення.
Сто відсотків.
Будемо движення робити такі о?
Е, по-любому, ми, ми тоді всі станцюємо тут.
А? На, на столі, на привозі, я ж обіцяла, оркестр, цигани і на столі.
Да, да. Да.
Циганочка з виходом буде по всіх селах. Я розумію, що мене потім можуть вигнати з привозу. Нічого.
За таке точно не победители не судять, да, да.
<laughs> Да, да, да.
Я тобі хочу сказати, ти чудово виглядаєш. Я за тобою також стежу.
Сьогодні набрякша, набрякша сильно.
Та слухай, да.
Чуть-чуть. Одна писала, дівчинка, ви що всю ніч дали жарі? Я кажу, якщо б я дала жарі, я б лежала на цьому дивані, плакала, сміялася, ну і кульок коло мене, ну це життя. Слухайте, навіть якщо б напилася, ну і що ж напилася, напилася і забилась, да, саме. Так, що вийшла в ефір. Вона прийшла з гулянки десь, слухайте, захотіла спілкуватися з, з дурними людьми.
Час ночі я вийшла в ефір, до восьми роликів улупила, думаю, на утро паскудять, на чому світ лежать. Слухайте, всі хороші коментарі. Молодець, кажуть, видно, я добре говорила.
Да. Бо ти була справжня, да, тоді?
Саныч, я, я знаєш, таку лягла на, на диван, ногу на ногу, і давай розказувати, як, <laughs> які ви чудові. Серйозно, я люблю поговорити, ви тільки підходьте.
Так, давай розповідай, що у тебе? У тебе є якісь новинки сто відсотків. Бо ми дав- давно з тобою не бачились.
Є новинки, ну хочу. Давно не бачились, ми отримали нову ікру, але слухай, у мене щось інстаграм-лента, сторіс кидає все, що лента. Я хочу ці новиночки ікри попробувати, тому що ми отримали по відру, і вона дійсно вкусна. Саныч, зараз ми будемо робити ветер, тільки ти мені будеш допомагати її відкривати, тому що тримайте мікрофончик, Саныч, відкриваєш е, дверочку нашу прекрасну і будемо пробувати ікорочку.
Тримай. Я буду допомагати.
Ікорочку, да, дизель, да, обов'язково.
Дезінфекція, як має бути.
Це ж у нас все є, у нас, у нас є все, у нас є все.
Але тут є і вода, кран, тут можна. Душ можна прийняти ось тут. Там. Яку брати?
Саныч, дивися, беремо, значить, раз і беремо отаку, давай ми сюди зараз залємо дві. Тому що наша гость не пробувала цю ікорочку.
Як скажеш? Ні.
Саныч, дивися, новинки є дуже багато всього, але ти знаєш, е, замовлення зараз, звісно, ми беремо тільки під, е, от якщо клієнт ручається, тому що ти знаєш, ну, зараз жарко, і це все, считай, закази вже ушли. Ні, ну передаємо п'ять, шість, сім, вісім, але якщо людина дає своє согласие, тому що, ні, ну дівчинка вчора нам написала, сьогодні, да, вчора написала, дійшло все хорошо, але це жара.
Ну, конечно.
Я не передаю, ну от правда, не передаю, тому що, ти знаєш, важливо, щоб людина, ну ти знаєш, як я відносин, все, що людина, да.
Щоб отримала якісний продукт і задоволення.
Саныч, відкриваємо цей.
Цю відкриваємо, да?
Да, давай, це кита, це, так, це, кстати, нова кита, вона прийшла, ми взяли по відеречку, дивіться, вона немаловажна, дивіться, вона вся сухенька, вот, вона вся сухенька.
Ну, нормально.
Це йде, я на неї кажу, ну я ж ікрі придумую сама названня, у мене яка хоче є. Жирова, масляна, царська, світуля, Костя, обалденна, ну одним словом. <laughs> Так, давайте, відкриваємо свій красивий ротик.
Давай, Альона.
Прямо рот.
Ну, Аленочка, ну що ви?
Прям, а як ти хотіла? Тебе Світуля Базаренко буде сьогодні годувати. Ну, ширше, ширше, ширше.
Ну, моя красуня, а ну давай, оба, опача.
О! Наступного разу ще й так язичок досував.
<laughs> Саныч, сейчас нам напишут, подожди, подожди.
<laughs>
А ну я таку по солі, по вкусу, Саныч, а ну давай.
Диви, диви, як треба.
А ну, Саныч, давай, покажи цим мастер-класом.
Ммм.
Це нова ікра, вісімсот гривень за сто грам.
Смачно.
Це я взяла відро на пробу, але ми майже її продали.
Угу.
Вона ще ролик клієнт не вийшов, але її практично немає. Ну, ну, да, вона, да, ну вона продає, ти знаєш, що вона малосолка, да?
Вже улетіло, да? Хороша. Малосолочка, то, що треба. Так.
вісімсот гривень за сто грам.
Угу.
Дивіться, всі, Саныч, відкривай, бо я трошки, щоб на ручку не...
Да, я бачу. Так. Наступне, що це за ікра?
Так, дівчатка, дивіться, це горбушка, вона сімсот гривень за сто грам. Вона йде чуть мельче, вона не така плотна, як кита, але вона смачна. Так, Альоночка, ну вже мастер-клас.
Альоночка, рот ширше. Уже, да, язичок так.
Ваших рук рот поширше.
Ну, Альоночка, ну, Альоночка, моя, давай, зайчик.
Да, да, да. О!
Ну, це вже по-нашому.
Як називається там той, той моделінг, де ти працюєш? Бо.
Мене навчать на привозі, як правильно відкривати рота.
Конечно. Це у нас вже фудблог блог пішов.
Ой, Саныч, диви тут дві.
А мені, а, починається, все, я пішов.
Я тут... Дай, ні, ти що?
<laughs>
Тебе і так скільки не було, тебе не бачила. Я тільки наблюдаю в інтернеті з тобою.
Добре, що є соцмережі, ми можемо один за одним наблюдати, да?
Та слухай, я тобі... Та ні, я ж ставлю лайки, наблюдаю, я все бачу. А ну, Саныч, Так, це горбушка була. Вона не така плотненька, вона середнє зерно, але вона, ну, ну скажіть, як вона тут.
Мені дуже сподобалося.
Має свій е, присмак, е, присмак риби. І ти розумієш, що це із риби, да?
Так.
Ну, це все, все справжня ікра у Світи.
Так, так. Але оце перше.
Дивіться, перша була кита. Е, ми, дивіться, у мене поставщик на ікорочку завжди один той. Але при любому полученні ікри, от у мене стань ще бачу ролики, я ось получаю відра, да? І, е, і неважливо, у мене, ви поняли, який завоз, перший, другий, третій, але кожне відро ми відкриваємо, кидаємо кипяток, щоб люди розуміли, що вона, ви можете в мене третє, десяте. Я вас слухаю.
А баночку оливок двести грамм.
Баночку.
Оливки, оливки.
Олівки?
Олівки, ма, масліни, ну, олівки ці триста гривень банка.
Да.
Так, Костік, давай, зайчик. Дивіться, це ікра у нас, дивіться, це йде мармеладно-шоколадна, як я в неї кажу. Це ікра, вона, ви знаєте, вона затмила всіх. Я вам зараз взяла триста банок, вона у мене, ну, ви знаєте, зараз, звісно, не то, звісно, сезон ікри у мене, знаєш, осінь, зима. Ну, я думала, що буде хуже, але дякувати Богу, ну, робота завжди є менше, но це торговля, ви знаєте. Зараз лящик, пиво, я ні, спокійно.
Конечно. Ну, літо, да.
Ті дні взагалі не було практично. Ну, нічого страшного, слухайте. А на роботу треба прийти, відсидіти, посміятися, правильно, пофотографуватися. А ну, давай, зайчик.
Майстер-клас.
А ну, Альоночка, давай. Давай, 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 моя рідна, давай. А ну, давай, Костянчик.
Що ти скажеш?
Це вона, вона взагалі друга, вона навіть по цвету. Дивіться, вся ікра, вона навіть по цвету.
Вона більш солена, так?
Більш сол- ну, вам соляніша вона? А мені, ну, ви бачите, ви таке любите. Ну, дивіться, зараз на літо, щоб ви знали, е, в будь-якому случаї ікра буде соляніша, вона в будь-якому случаї буде. Ну, хоча, е, ну, для мене вона, бачите, для вас соленька, для мене вона взагалі не солена, Саня, чому?
А я?
А ну, давай.
Мені подобається бубочка, вони так класно лопають.
Так, вони а, більш ніж
Кру- Крупніші, да.
Вони, вона, дивіться, вона, понімаєте, вона вся ікра
крупніші.
По розміру, да?
іде разна, вона, да.
Розмір має значення, ти казала, да? Скажи це громко на камеру.
До речі, Сан Саныч, дивіться, нам на ікру, нам на ікру дали документи, що Аланочка, і я вже неоднократно це говорила, бо задають вопроси, чия ікра.
Розмір має значення.
Ікра йде Америка. Коротше, вона производиться, де вона производиться на Аляскі, да, вроді, производиться на Аляскі, а фасуватися вона може, дівчатка, і в Америці, і в Канаді. Це вже неоднократно говорила. Я просто свого постачальника попросила документи на ікру. Потім, дивіться, це одна ікра, да.
Ну да, бо питають люди. Да.
Потім от є ікра у нас е, Київська область, Фастівський район. Це де вона йде в коробочках, там вона йде.
Ага.
Це шалатна, на неї теж є документи. Це Київська область, е, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Бо ви питаєте за документи, чия ікра. Я просто постачальника свого взяла, він говорить, Світуль, ікра, вона, е, вона йде Аляска, але вона може фасуватися і в Америці, і в Канаді, понімаєте? Закупили, нафасували і відправили, дівчатка мої. По поводу питають другої ікри, її немає з початку війни.
І я розумію, що ви хочете про це поговорити, що ви хочете щось сказати, але ще раз вам кажу, мільйон двадцять п'ятий раз. Ласточки мої, ікра, Америка, Канада, чули мої зозулечки, що б ви не писали, а вона у нас така. І все одно я вас I love you, коли я, я ж поступила, ти ж знаєш, да? Я вже віддала документи, да.
Я вітаю тебе, друзі.
Між прочим, да, я вже, е, кому треба <laughs> будущий журналіст, так ви знаєте, то є.
Я тебе.
Обхайтер, знаєш, некоторі, хто така продавщиня з привозу, що її пригласили. Так я хочу вам сказати, мої ріднесенькі, що яка різниця, продавщиня я з привозу чи хто? Дітям задали вопрос, кого ви хочете бачити з блогерів в Одесі? Вони сказали Базаренко. Дівчатка, неважливо, чи я тюлькою торгувала, що я могла дітям розказати? Розказати то, що успіх у нас іде не від того, хто ви, що ви. Успіх іде від вас, дівчатка мої. І розказала про те, щоб ви ніколи нічого не боялися, йшли вперед. І поэтому вашу Базаренко і звуть. А ви побільше пишіть, тому що ви не пишіть багато, бо я ширше стаю.
<laughs> Я хочу свій рейтинг сказати по поводу ікри.
А так мені нельзя.
Якщо я зараз вискажу, то ти свій. На перше місце я би поставив оцю. Вона мені сподобалась більше всього. На друге місце я поставив би ту, що перша була, яка от, оця була, да?
Кита, кита, да, да.
І е, на третє місце е, ця, бо е, вона трошки менше, саме, саме по собі. А я люблю, знаєте, коли така вона от, лопає, знаєте, як попіт, вона так, ну, таке, щоб ти такий, такий гастрономічний оргазм.
Там.
Ну а як же, да. Але вона вся смачна, вона і вона е, кожна має свій смак. Тож, друзі, е, вибір за вами. Е, До тебе, до речі, ж можна прийти також туди ж куштувати.
Конечно, всегда, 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 нет, всегда.
Да, бо це важливо, бо це дійсно.
Некоторые приходят, говорят, мы не хочемо її пробувати. Я говорю, ні, ви понимаете, це не то.
Она именно тарань хочет.
Ікру всегда треба пробувати, тому що я вам говорю, ви хочете горбушу, в итоге берете киту, в итоге хочете киту, в итоге берете.
Рыба тарань. Конечно.
В любом случае, ви должны її пробувати, це для мене не важливо.
Рыба тарань.
Саныч, ну а що ти скажеш, у мене вийде, да, то що я...
Я впевнений в тобі на сто двадцять вісім
А у вас есть тарань?
Ні, нема,
відсотків.
А вообще есть?
продали, продали. Дивіться, ви ходите в цей ряд, дівчатки, повертайте направо, і там з лівої сторони шість рядов рибки, яка хочеш.
А що ви шукаєте, яку рибу?
Як я?
Тарань, тарань.
Ще раз.
Там є, там сто відсотків.
Все на рибку.
В риб,
Сюда.
На, і направо, направо.
рибний ряд питайте.
І йдіть прямо.
Направо.
Там попереду, з лівої сторони там до восьми рядів шість риби.
Питайте риб.
Під жовту кришу начинаються
Прямо, и мы побачимо.
Да, да, сто
Да.
овочні ряди, а потім з лівої сторони
процентів.
А мы вас знаем,
рибні.
Вы классные.
как, как отправляют новой почтой.
Я все время смотрю. Вы классные.
Дивіться, тараньку відправляємо, ну ікру і рибу вже до осені треба забути. Дівчатки, все, відправок більше немає, відправок більше немає.
Ой, не надо, пожалуйста. Пожалуйста.
В смысле, не, не принимает новая почта?
А что у вас, скажите,
Ні, пошта приймає, дело в тому, що жарко, жарко, дівчатка мої, жарко.
Жарко, жарко.
А,
форель или семга?
До осені, да,
Форелька малосольна.
жарко, и это опасно.
да, да, конечно.
Да.
А в поезде ночь везти?
А я смогу,
Ні, ні, ні.
Не бажано.
если завтра уезжаю на
Це під ва...
Не надо?
ночь в поезде довезти?
тільки під вашу відповідальність. Зараз весь товар, ті, хто замовляє,
Ні, вже жарко,
Ну, а
тільки під вашу.
жарко.
если поезд э, с
Якщо домовитись
Жарко.
кондиционером?
е, про холодильничок, так.
Дивіться, е, рибу лящ можна привезти без нічого взагалі. Ну, ікра і риба це, дівчатка.
Какую цену?
Яка дика?
дев'ять- вісімсот
Чи...
Риба, риба, ікра і риба
п'ятдесят кіло.
А,
це.
Свіжу рибу нельзя, ікру нельзя. А якщо ви е, вялену рибу, тараньку можна везти.
вісімсот п'ятдесят.
Довезете.
можна
Да.
Конечно.
таранку
Да.
Да.
везти.
Можна.
Ну, а ви ж кажете, не бажано.
Не бажано свіжу рибу.
А, ні, тарань.
Ікру. Тарань можна, довезете. Але я думаю,
И можно отправить?
Да. Ми відправимо, да.
але зазвичай я знаю, що
Не желательно.
Кості, Кості.
люди, які везуть.
Дай.
Е, Це так. Света, а, давай так, у тебе є ікра, у тебе є риба, у тебе.
Да, я хочу, щоб ви малосолочку, ну я вже, Альоночка ж не пробувала, Саныч, ну ставимо, став, зайчик, на місце.
Давай.
Альоночка, я хочу зараз, щоб ви попробували у нас, знаєте, наші новинки ми зараз кожен день, але я хочу, щоб ви попробували мою малосолочку. Е, Саныч, доставай, доставай малосолку.
Доставай. Самі тут як вдома.
Е, Альоночка, на вам тапочки, щоб ручка не ручка немає на. Давайте, ну це більш жирніша, можна плотнішу.
Це, да? Яку, де ось?
А така більш плотніша. Саныч, і там сразу новинки. Кальмар хочу скумбрію попробуйте. Це, да, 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 да.
Це, це платніше. Так, а новинки де зверху?
Не-не-не, а вот две э, шпачка, новиночка.
Ух ти.
Шпачка есть, потом дальше скумбрийка є. Вот, вот, не-не-не, це ми просто. А вот, вот, дві, вот, дві, перед тобою, Саныч, це малосолки. Вот, дві штучки давай. Альоночка, ви не пробували нашу малосолку. Зараз я даю, дивіться. Малосолочка, це...
Яка вона красуня.
А вона, ви зараз попробуйте, яка, дивіться, вона і ріжеться чітко. Рибка, до речі, подешевіла. Альончик, беремо салфет. А, ви перчатку, да? Беремо. Саныч, бери перчаточку. Я тобі не дала, да?
Можна, подивіться, яка вона красива по кольору.
Сейчас, Саныч, даю. Саныч, нащо ти пачкали ручки, дівчатка?
Угу.
Наша малосолка, вона, звісно, е, відлічається від усього. Це форелечка.
Що, куштуємо?
Давай, давай, давай.
Ну, да, давай.
Як ти мене вчив?
Давай. Ну, хіба ви ще не хочете цієї рибки, скажіть мені, будь ласка.
М?
Я думаю, типу, це, це, звісно, краще, що я спробувала.
Разок, мо- разок можна, разок можна.
<laughs>
Малосолку ми робимо самі, ну правда. Саныч, а ти що не пробуєш?
Ну, я спочатку, давай, давай.
Ну ти що там?
Це бомба.
Дивіться. Ось так вона виглядає.
Вкусненько. Ми рибу робимо самі. Ви знаєте, ми рибу робимо по п'ять ящичків у день, і вона в нас, звісно, улітає.
Ось так і.
М? А ну, Саныч, скажи.
Це воно.
Правда? Це топ, друзі.
Трошки косточки є, там пару штук, не всі вони. Коли...
Трошечки попадається, але смак риби клас.
Ну, воно, бачите, косточка, коли велика рибка, тут одна штучка може в будь-якому случаї бути, тому що широка сама по собі риба. Так, дивіться, подешевіла, вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм.
Скільки коштує?
Угу.
Ціла п'ятсот, стейки шістсот вісімдесят можна. Потім ми отримали новий кальмарчик, це ти ще, Саныч, не пробував.
Ні.
Та скільки було новинок, тебе просто не було, я продала. Ну, в неділю, вівторок ти будеш у нас чи не будеш?
Е, не знаю, може не буду. Ми поки по вівторках не знімаємо.
Може, не буде.
Ну, подивимось.
Ну да, бо я ж, у нас по вівторкам багато, і поки доходить, дивіться, це кальмарчик. А ну, вгадайте, з чим він.
Він фарширований чимось?
Звісно. А ну, дивіться, мої хороші.
Фарширований, ні?
А давайте угадуємо. А ну, Альоночка, давай, зайчик, дивіться.
А ну.
Мені а, здається, що там сир і м'ясо.
Ні.
Ні, ну м'ясо точно не.
А ну бери, а ну давай.
Якийсь кальмар.
А ну, а ну.
Саныч, давай, давай пробуйте.
Кальмар і всередині щось є в кальмарі.
Давай, давай, давай. Дивіться, яке воно прям набите.
Може, може тунець, ні?
Костік, іди на ту сторону, питай, що люди хочуть. Іди, зайчик мій.
Ммм.
Ну, що
Давайте.
Ммм.
Це сир, сир плавиться, бо зараз сказав, нитку напхали.
Ні, це не сир.
А що це?
Це кальмар, так.
Кальмар? Це копчений кальмар.
Пленочка там може зверху бути. А ну, Саныч.
Ну, це якась творожна маса сирна, да?
Леся, кажи, що там? Там кальмар,
Олеся, що тут?
Крем-сир.
Який?
крем-сир.
Крем-сир.
Крем-сир. Ну, да.
Да, і ще диви, написано, дивися, кальмар, копчений, тунець, крем-сир і, і що там ще? І ще що там?
Софіто, маленькая икра.
І що там ще? Вгадайте просто.
Оця ікра, оця маленька, тут, як оце називається, то на ти вона називається.
Угу.
Але як закуска дуже
Слухай. Да, як така, знаєш, покласти
Воно,
Да.
просто
да.
А нам кусочек рыбки,
welcome drink.
О, диви, думаю, де перчатка наша?
так, серединочку.
Ось я перчатка.
Welcome.
Угу. Цікаве поєднання.
Так, скумбрійка фарширована. Це теж новинка. Це у нас, у нас дуже багато, ми любимо, знаєте, таке, щоб воно було щось новеньке, і воно от зараз взяли кусочок і з'їли. У нас дуже багато є новинок, дуже всього. Оце останнє, подожди, що ми ще останнє? А ми продали, було ще, ми просто продали. Ми начало неділі, у нас по воскресенье завжди йде товар. Ми от кожен вівторок, середу получаємо ікру, рибку. І от, допустимо, вже в нас залишилося це небагато, але не беремо там, знаєте, як то кажуть, кожен день береш, бо ні.
п'ятсот двадцять два.
У
Брати будет вас?
Не, нема.
нас завоз раз в неділю, це в будь-якому случае, так само свіжої риби.
А фото можно с хозяйкой?
І оце літом, звісно, ой, осінню ми брали дуже багато. Ми кордони брали кожної рибки, нам хорошо продати. Зараз жарко, що що?
Светлана, фото.
Фото.
Звісно, можна, перевертайте телефон. А де, хто нас фотографує?
Никит, ну сфотографируй меня.
А ви попробуйте кальмарчик і скажіть, і скажіть, як він...
Да.
Синочка, перевертав камеру. А ну.
Оце я розумію. Оце фотосесія, да?
Да, добренький, с сыром.
Лучше
Девочки, хек молочный почем?
Сыром.
Так, давайте телефончик.
Ой.
Девушка, сдачи.
Давайте, улыбаемся. А ну,
Девушка,
Ау.
мама, вставай.
сдачи.
Ви ще здачу не взяли.
четыреста
Так, і улыбаємося.
Угу.
Йдіть до мене з улыбкою.
Обязательно.
Молодцы. Спасибо.
Ты такая красивая.
Гарненький. Синочка наклацав нас? О, Костик, да, Костя, Костя, дай дві пачки печенька. Подожди, синочка. Ні, це діткам, ми всі, ми завжди діткам даємо.
Ні, ні, це ж так, така традиція.
Костя, давай, давай, діточка.
Сфотографировал?
Дай дітям.
Що, давай, Манюня. Синочка, що ти там не клацаєш?
Да?
Да. Дай, візьміть діткам, дайте, будь ласка. Давайте, давай.
Спасибо большое.
Здоровечко, здоровечко. Так, переходимо. Давайте, вона. Вона з чим, Леся? Теж не знаєш.
Морепродукты.
А, да, вона з морепродуктами.
А, она тоже фарширована?
А можна його на, на, напополам?
Кальмари.
Ні, Саныч, знаєш, що ти пополам?
Креветка и мидия.
Що це по...
Давай. Альоночка, давай.
Бери, Альоночка, ти перша.
Саныч, тобі більше. Ти казав пополам, то я тобі більше дам.
Ну, конечно.
Ну, ну вона дуже смачна.
Опа, заберіть, що вона...
А це ж вона, це ж рибка.
А, це вона розбирається.
Звісно, це вона зараз.
Слушай.
Я її зароблю, щоб вона назад пішла.
О, о, давай.
А ну.
Запах дуже класний. Друзі, дуже важливо все нюхати, ти вже це розумієш.
Я вже це знаю.
Да.
Тільки воно, дивіться, воно приходить, ви поняли, в одному великому вакуумі. Ми все розрізаємо, воно приходить такий вакуум, там примерно по два кілограми.
Ага.
Ми все розрізаємо, ну я все показую. У мене все, получа, коли ми получаємо товар, як ми вакуум, ми все показуємо. Тому що люди повинні бачити, що не то, що там я не буду казати, що він приходить до мене кожен день. Ні. Товар не приходить кожен день, він приходить там раз в неділю, ми беремо там зараз раніше по десять-п'ятнадцять штучок, тому що зараз літо, зараз ми поняли, це осінь, ми Ніхто не всього буде. Ну, дякувати Богу, знаєте, це що є. Саныч, я буду говорити до утра, попробуй.
А я пробую, да.
Да, ти пробуй.
<laughs>
Дивіться, воно таке в розрізіку, морепродукти йдуть, дивіться, бачите, це мідію, ми вже бачимо мідію, скумбрія з мідією.
Там щось якісь горішки чи що? Ні, нема там?
Ні, креветка і мідія, все.
Дуже класне поєднання.
Мідія.
Да?
Угу.
Мені подобається.
Подобається саме головне.
Я довольна.
Що?
Світочка, е, все це можна у тебе замовляти.
А, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Або приходьте, бо зараз відправки мало. Приходьте, фоткайтесь з Світулею, куштуйте, е, купуйте.
Практично нема, Саныч.
А, у нас ще це не все. Ще є шпажки.
Дуже воно, знаєте, це таке воно собі е, поїла і забула. На шпачечки дуже вдобно воно, дуже воно так, а ну, Альоночка, давай. Щас. Ой, я щас подожди, щоб ще витягнути красиво. Дивіться, як воно. Тут іде мідія і креветочка, дивіться, яке. Альоночка, держи. Саныч.
Це те, що полюбляють усі дівчата.
Я теж люблю. Для мене мідія креветка — це Саныч.
Це якраз такий, знаєте, на, на,
Шашличок такий.
Оба.
на двох якраз такий, да?
Угу, угу.
Ні, ну я ж.
На одного.
На одно. Ні, тут в пакеті дві штучки на двох.
А, так.
Да.
Можна взяти пакетик одноразово
Нічого, мені.
Да, да.
Саныч, я кажу, ти кажеш одну. Мені треба за три пачки на одну.
зустрічати забрати.
Ну, для мого прекрасного
<laughs>
И рассвет встречать.
три пачки на одну, що ж то одну?
Ну давай, давай показуй, як їдять одеські дівчата.
А треба, наверное, ще одну пачку. Ну, а що? Та я думаю, винімати може удобніше.
Та ми зараз помиємо руки, все нормально, у тебе ж тут вода є.
Да? Давайте.
Ось так їдять мідії в Одесі.
Нічого, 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 хай падає.
Ммм.
Дуже насичений смак а, мідій.
Воно копчено, да?
Да, да, да. Це вялено копчене.
Я, я обівся, да?
Ні, не об'ївся, ні, нормально, нормально, все нормально.
Ні? <laughs> Е, Світочка, кожного дня працюєш, крім понеділка, да?
Е, да, крім понеділка, ми працюємо з шість у нас відкритий до п'яти, до шести ми сидимо до п'яти часов. Ну, тому що люди, знаєте, зараз, як який день, буває, йду тако з пляжа, буває, допустим, тут чотири-три вже на базарі нікого нема. Ну, понятно, що зараз літо. Люди, ну, прийдуть там просто інше, бігом розкупитися і піти позагорати, бо літо воно зараз дуже швидко закінчиться, а привоз то він є, був і був, ви розумієте, да?
Угу. Ну, конечно, конечно.
Дякувати Богу за кожен день, я завжди кажу.
Це так є. То, тобі дякую, дуже смачно, реально.
А ну, а, а креветочка надо їсти.
Креветочку я зараз е, да, виключу, бо мікрофон не- незручно.
Зараз ми виключимо камеру. Де.
Я е, хочу тобі подякувати. Подякувати за те, що ти є, за те, що ти надихаєш людей, по-перше, бо а, соціальна функція блогерства, вона також дуже важлива. І крім того, що то, що ми робимо там і показуємо, ми ж ще й популяризуємо Одесу, і показуємо інші міста, і розповідаємо, де ж можна смачно поїсти.
Лялечка, що знімаємося? Давай.
І також ти надихаєш е, людей бути без комплексу. Це дуже важливо.
Без Ну, колись ми зробимо програму, я дуже хочу, і це воно буде. Я хочу дуже, щоб кожна жінка, вона розуміла, що вона красуня у всьому. Неважливо, плотниця, вона худенька. Ви розумієте, я раніше теж дуже комплексувала. Е, Це малосолка, да. Я дуже комплексувала. А зараз хочу сказати, дівчатка, не треба, ви розумієте, е, неважливо, скільки вам років, важливо, скільки ви відчуваєте. От я завжди кажу, жінка, вона з кожним роком, вона не, вона не старіє, вона молодіє, вона цвіте, тому що вона богиня. Той фітільок, який запалився, ніколи не погасне. Спасибо. Ти моя лапочка, така, така. Так що ми вас I love you.
Я, я не думаю, так. Це привоз, дітка.
Не можу вже? У кульочок з собою додому, кульочок.
Мене так на побаченнях не готують, як ти Саныч на привозі.
А, ти бачиш, як класно з Саничем ходити на побачення на привоз. Виключаю.
Леся, виключай, I love you вже каже. Да, I love you.
Леся, вимикай.
Артурчик дзвонить.
Це так, вим.
Да, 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 да.
Є вкл, а є вимкл.
Да, да, да. Викили або килими.
Світулечка, красотулечка наша, наша богиня. Вам вітання з Кривого Рогу. Ми приїхали і не можемо не посетити привоз. Е, хочемо вам передати е, за класні ролики, що ви знімаєте, нас надихаєте. Бажаємо вам міцного здоров'я, файної торгівлі, щоб у вас все було супер. Цілуємо, любимо, бувайте, як ви кажете.
І вам дякуємо за увагу.
Добрий день, боже мій. Три ромашки.
Спасибо, что вы дарите радость.
Та й вам спасибо за вашу підтримку, що вона є. Ви розумієте, вона теж дуже дорогого стоїть, розумієте? Та й буде фото-відео, зараз манюньки там є. Там, так, Леся, вже треба йти купляти печенюшки діткам, може заканчивати.
Ну, это Светуля, ты видишь?
Красуль, давайте на мої красульки, на тобі.
Ты что, в шоке?
Ммм, яка кепка. Ходи, манюнька, давай.
Давайте сфоткаемся.
Сто процентів. Хто нас фотографує?
Давайте я.
Боже, я вам дякую за підтримку. Так, дякую тому хлопчику за ці цвіточки. Що, прийдуть ще?
Вони прийдуть. Так.
Ще подякувати треба. Давайте, хто нас фотографує?
Сфоткайте нас, пожалуйста. А Светулю
Світулю видно. Гарненькі? Сто процентів. <laughs> Красуні ви мої.
Дякуємо.
Та я вам тут велике дякую.
Боже, так необычно.
Дякую. Чого?
Не знаю.
Що, трошки друга може? Да?
Та ні, вроде все нормально, але вживую как-то.
Все нормально? А, я ще подождіть, я ще після косметолога трошки така можу бути підкачана, бо пішла вкололася. Слухайте, кожен...
Пришли в инстаграме каждый день, а мы с Полтавы.
Да? А тут спасибо вам. А тут стоїть жива, здорова, да?
И думаем,
Привіт, привіт.
Привіт!
Ми до вас з Києва приїхали.
Любочки мої, та й молодці. На море приїхали?
Слідкуємо за вами. Да, бачите, згоріли,
а?
Да,
загоріли.
А ну,
да, да, згоріли, да?
Як.
сфоткай.
Це вона до вас їхала, каже.
Светуля, а можно сфоткаться с тобой?
Сто процентів і фото, відео, все можна. А ну давайте, йдіть до мене. Тут фотозона на ура, ви розумієте, давайте.
А робить ніколи.
Не треба нам робити, що нам робити? Ми будемо сьогодні робити фото.
Леся, йди на ту сторону. Іди наших. Боже, я.
А що вони писали, що ти в Сочі поїхала?
Куди?
В Сочі.
Це є фейкова сторінка, ну як ви не, не дивитеся?
А, ну я ж теж думаю.
У нас одна сторінка, у нас один інстаграм, один тікток.
Я ж думаю, що ти не должна.
Маслины, печень трески у них шикарно.
Ну, якщо ви наблюдаєте за мною, ви кожне утро бачите мій сторіс. Ну, а то фейкові сторінки, є дві сторінки, багато хто говорить.
Ну все, удачи тебе.
Ой, боже мій.
И этот, забыл як.
Костенька, Костя, я вже забуду, знаєте, з собою.
Костя, Костя.
Перевертайте камеру з собою. Давайте. Зараз будемо передавати вітання. Ви, якщо що, Костік, постав зайка цвіти у водичку.
Боже, спасибо, Свет.
Давайте, хто Кучеренко?
Андрей Александрович.
Слава Богу, давайте позабудемо. Включили вже, слава Богу. Так, Кучеренко Андрій Олександрович.
Александрович.
Вам дуже велике відео світулі. Тому що муа, муа, муа. I love you. I love you.
Боже, спасибо.
Добрий день. Так, а я тільки що роблю ролики, дякую вам за цвіточки. Говорю, отим хлопчикам, бо я ж пішла якраз до Валюшки. Ну, слухайте, кожна жінка, вона повинна бути богиня, правильно?
Обязательно.
Красотуля, неважливо, чи в неї рука перебінтована, чи в неї болить щось, чи тут. Головне, що тут гарненьке, да? Що, фото робимо?
Так, так, так. Да. І відео привітання для Кривого Рогу.
Давайте. І відео. Давайте, Кривий Ріг у нас, давайте. Вітання Кривому Рогу, дивіться, мира добра. Муа, муа, муа. Лапотусі. А вам
Як ви кажете, праву ножку вперед.
отако праву ножку вперед, ліву назад, все буде добре, по-другому ніяк. А? Ага, я вам говорю. Що там ще, хто там? Та ти мене показуй, показуй лучше наших любочок.
Чого, і Світулечку теж.
Улибаємось. Та Світулечка двадцять чотири на сім є. А? Гарненькі? Та сто процентів.
Можна вітання в Суми нам просто передай.
Дякуємо вам за натхнення.
Пожалуйста, ця дівчинка сьогодні буде весь день зі мною. Давай. Уже вітання нікого, а ім'я не називаю, ні? Вітання в Самолітську. Муа, муа, муа. Красотулі ви мої. Та, звісно, клас, звісно, клас. Костік, це твоє мороженое, сонечко. У нас по всьому. А, сто процентів.
Костік, можна з вами сфоткатися?
Фото робимо. Та сто процентів, яка робота. Що ви?
Можна, да?
Гарненькі? Так що я вам хочу всім сказати і подякувати і сказати I love you.